Привіт! Думаю, ні для кого не секрет, що Майнкрафт у нас трошки нелогічний. І тому сьогодні я вам хочу розказати п'ятнадцять самих нелогічних речей в Майнкрафті. Поїхали! Як ми знаємо, в Майнкрафті ендермени бояться води. Але якщо ми поставимо ендермена в казан з тою ж водою, йому абсолютно індиферентно на ту воду. Не відходимо далеко від котлів. Як ми знаємо, якщо залити лаву водою, лава перетвориться на обсидіан. Але якщо ми її залили в котлі під водою, то вона все одно буде лавою. Від чого у вас навіть вийде згоріти в воді. Окей, продовжуємо. Якщо ми над головою зомбі поставимо скриню, зомбі чомусь продовжить горіти. Але якщо ми поставимо зомбі і поставимо диряву павутину, зомбі чомусь не буде горіти. Як ви думаєте, що буде тяжкіше? тридцять наковалень чи одне перо? Відповідь на ваших екранах. А ви в курсі, що в лодці в Майнкрафті існує подушка безпеки? Інакше я не знаю, як пояснити те, що ми, з якої висоти не падаємо, завжди будемо неушкодженими. Ви в курсі, що навіть маленький піксель води може нам врятувати життя, з якої би ми висоти знову ж таки не падали? Як ви думаєте, від чого житель може померти? Від величезної сосульки чи від маленької? Зараз ви все побачите на власні очі. Наступне буде пов'язаними з кайлами, а саме: дерев'яною кіркою можна зламати дерево. Кам'яною кіркою можна зламати камінь. Залізною можна зламати залізо. Діамантовою можна зламати діаманти. Незеритовою можна зламати незерит. Але золотою кіркою не можна зламати золоту руду. От така прям логіка! Що буде з факелом або свічкою, якщо на неї впадуть дуже багато наковальні?
Клас! Наступне буде пов'язане з рибами. Як бачите, в басейні чотири лосося. Якщо взяти вудочку і половити цю рибу, бачите, я зараз ловив лосося. Значить, їх залишилося три. Але якщо ми подивимось, їх далі чотири. Всі ми знаємо, що ліжко зменшує урон від падіння. Але якщо ми стрибнемо на вовну, то одразу полетимо в бан. Скриню не можна відкрити, якщо над нею стоїть блок, що досить логічно. Але якщо там стоїть тяжка наковальня, то за логікою її теж не зможна відкрити, так? Нє-а, ніфіга. Скрині абсолютно індиферентно на те, що там стоїть наковальня, і її можна без проблем відкривати. Всі ми знаємо, що тварин можна розмножити різною їжею. Але прикол весь в тому, що вони можуть розмножитися навіть за стінами. Всі ми знаємо, що дощ падає з хмар. Але в світі Майнкрафт дощ падає забагато вище за хмар. Кактуси, як ми знаємо, наносять урон. Магма так само наносить урон. Вогонь так само наносить урон. Але камнеріз, який ріже, не наносить жодного урону. Ну і ось такі штуки я вам розказав. Якщо що, це не кінець. Там ще довгий список того, що всього нелогічного. Ех, з кожним разом майнкрафтерську логіку я бачу тільки так. Добре, я пішов бити голову об стіну від такої логіки. А ви тим часом підпишіться на мій канал, бо це сильно мотивує мене робити такі відео. Ну і всім па-па!